Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво, перший україномовний канал, присвячений металообробці. Я вам сьогодні зроблю такий для починаючих, як би кажучи, лікбез, простий лікбез е, про роботу по калібрах. Робота по калібрах. Значить, що таке калібр? Круглий калібр, оце є калібр пробка. Калібр пробка. То є калібр пробка. Калібр пробка це не є... Чекайте, я дам трошки тихше музику. Трошки тихше музику. Калібр пробка то не є пробка для ванни чи для умивальника, то не є підставка, то не є оправка для забивання підшипників, то є вимірювальний інструмент. Калібр пробка, вимірювальний інструмент. То є, грубо кажучи, то й та сама кінцева міра. Кінцева міра довжини КМДшка. КМДшка. Так. Тільки кругла для отворів. От. Значить, калібр пробка, він <clears throat> має дві сторони. Прохідну і непрохідну. Вони, як правило, нумеруються. Ну, тут, бачите, от нацарапано П Р, прохід, не, не прохід. От, ну, то є от, тут теж прохід, не прохід. Завжди, якби, токаря, <clears throat> шліфовщики розрізняють. Е- непрохідний він завжди є тонший, а прохідний довший по довжині. Так? От. Калібри вони є гартовані, вони є притерті, ну, шліфовані, потім притерті, тобто є, це є річ досить точна, з ними треба акуратно відноситися, там не, не стукати ними, не бити і так далі. От. Це є вимірювальний інструмент. Значить, дивіться, як <clears throat> працюється по калібрах. Коли розтачуємо отвір, звісно, що можна користуватися нутроміром індикаторним, чи індикаторним, чи там цанговим, чи штіхмосом і так далі. Але є от один такий вид обробки, вид вимірювання, це є робота по калібрах. От дивіться, <clears throat> трошки теорії, так? Значить, мені потрібно розточити отвір, вісь. От в мене є така втулка. Так, втулка. От, в перерізі, так? <clears throat> Мені оцей діаметр внутрішній потрібно розточити діаметр сімнадцять аш дев'ять. Так, з посадкою аш дев'ять. Ну, <clears throat> беремо що? Беремо книжку.
Допуски і посадки. Дивимося. Значить, система отвору, система отверстия, так? Предельные отклонения основных отверстий при размерах от одного до п'ятисот міліметрів. Книжка е, Жиров, Жиров, краткий справочник конструктора. Досить тут гарно про посадки розписано. Значить, дивіться, сімнадцять аш дев'ять. Шукаємо інтервал. Бачите, свыше десяти до вісімнадцяти. Тобто в нашому інтервалу знаходиться цей отвір. І пішли. аш дев'ять. Отвір у нас має мати розмір нуль плюс сорок три мікрона. Всі предельні відклонення тут, так, вони в мікронах вимірюються. нуль плюс сорок три мікрони. Тобто, що це означає? Це означає, що наш отвір може бути діаметром, ну, в інтервалі сімнадцять, там три нуля, так? три нуля і до сімнадцять. Блін, що я херню намалював? Ще раз. Я говорю одне, а малюю інше. Значить, сімнадцять в нулі, так, тобто, отак от. В мікрони. сімнадцять, три мікрона, три нуля, так, до сімнадцять, нуль, сорок три. Грубо кажучи, на мові токарів сімнадцять нуль до сімнадцять чотири з половиною сотки. Ну, майже чотири з половиною сотки. Так, в плюсі, в плюсі. Оце інтервал, в який нам потрібно загнати наш отвір. Тобто він може бути там сімнадцять нуль один, сімнадцять нуль два, сімнадцять нуль три, сімнадцять нуль чотири, але не більше, ніж сімнадцять нуль сорок три, щоб попасти в допуск. Значить, калібри, калібри. На кожному калібрі завжди є написано, на який діаметр він розрахований і по якому, по якій е, посадці він йде. От, наприклад, бачите, п'ятнадцять аш дев'ять. Це є для діаметра п'ятнадцять. А от от є такі, як нам треба. сімнадцять аш дев'ять. сімнадцять аш дев'ять. То є непрохідний, то є прохідний. Що це означає? От дивіться. Беремо мікрометр і міряємо. Міряємо прохідний спочатку. Прохідний, прохідне кольцо. В нулі. Бачите? В нулі. А тепер міряємо непрохідне.
Бачите? чотири з половиною сотки плюса. Що це означає? Коли ми розтачуємо наш отвір, от ми розтачуємо наш отвір. Так? От, наприклад, це є отвір в підшипнику. Так? Ми розтачуємо отвір. То сімнадцять в нуль у нас має отвір проходити, ну, по скользящій, зрозуміло, що тут зазори мінімальні, проходити, а непрохідний не проходити. Як досягається дана точність? Ну, чесно сказати, то є трохи така робота на осліп. На осліп. Тому що коли ти запхав нутромір, поміряв індикатором, так, ти бачиш тобі там чи дві, чи три сотки, чи чотири, чи п'ять. А тут так, там зловив десятку, там, чи п'ять сотих, і так по соточці, по соточці підбавляєш, підбавляєш і постійно мацаєш, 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 мацаєш. Ну, ясне діло, що багато ще значить шероховатість поверхні. Якщо висока шероховатість, то це також дає огріх. Ну що ж, зараз попробую по старінки розточити отвір по калібру. По калібру. Значить, прохідний має пройти, непрохідний має не пройти. Якщо непрохідний проходить, значить що? Значить ви лоханулись, значить ви провтикали розмір, деталь можна викинути. От. То є якби така проста штука, яку не здуриш. Так? Прохідний лізе, непрохідний не лізе, значить наш отвір в межах оцього допуску. От. Якщо не лізе прохідний, значить, не, значить деталь не дороблена до кінця. А якщо лізе непрохідний, значить ви провтикали. Ну що ж, йдемо на токарний і будемо розтачувати. Ну от дивіться, є в мене зараз наша заготовочка в патроні, так? Я вже її грубо розточив. Так, згідно штангеля, в мене зараз тут ще є в запасі близько двох десятих міліметра. Ну що ж, давайте, давайте так от, знімемо, знімемо, зараз я так на різець наведу. О, знімемо півтори десятки. Так. Коснулися різцем. Так, оборотики можна чуть більші дати. Так. Світла чуть сюди. Ну, дамо десяточку, так? Так, подачу треба зменшити. Подачу ми зменшуємо. Так, і отак.
Так, розтачуємо наш отвір. Ну, розточимо міліметрів на п'ять. Міліметрів на п'ять. Знову міряємо. Так, ну так близько вже. І отак от калібриком, дивіться, ну, спочатку, ясне діло, що міряємо прохідний. Пхаємо прохідний. Бачите, прохідний ще не лізе, навіть не, не пробує. Не пробує. Давайте дамо три сотки. Три сотки. Ще чуть-чуть проточимо. Так, і отак от мацаємо. Ми реально не знаємо, який в нас там зараз розмір, тому що нас... Ну, він же зараз буде проситися, як то кажуть. Давайте ще дві соточки. Мені треба розточити на глибину двадцять дев'ять. Ну, ми розточуємо тільки початок і отак от, як, як то кажуть, на пів шишечки, отак от мацаємо. О, дивіться. Бачите? Прохідний в мене вже, вже пішов. Вже пішов в мене прохідний. А не прохідний? А не прохідний не лізе. Оце є розмір. Оце є розмір. Ще раз, прохідний. Пішов. А не прохідний не лізе. Все, розмір є. Значить, на цьому показнику розтачуємо на всю глибину. Так, ну що ж, готові наші детальки, так? Тобто, ще раз, прохідний. Прохідний лізе, непрохідний не лізе. От. Ну, що тут? Що тут? Прохідний лізе, непрохідний не лізе. Ну, <clears throat> бачите, що якщо заткати звідси отвір, повітря у вакуум створюється. Ну, тут зазорчик, е, якщо взяти номінал сімнадцять, я знаю, ну, зазором в дві сотки він десь заходить, півтори-дві сотки. Тобто ми зробили десь сімнадцять нуль два, отак от. Ну, попали в поле допуску.
В поле допуску ми попали, тобто якби все окей. Е, чому калібр? Ну, по-перше, калібри вони якби дешевші, так, ніж нутромір. Але нутромір універсальніший. От. Ну і калібр не обманеш, калібр не збивається, калібр не... Він єдине, що може зноситися. Але його постійно повіряють, переміряють. І якщо він вже, наприклад, не, не годиться, так, то його перешліфовують на менший діаметр. Наприклад, сімнадцятого роблять там шістнадцятий там, і так далі. Ну все, всім дякую за увагу.